Привіт! Як ви вже здогадалися, я записую це відео, сидячи у шафі. Це walk-in closet, в Америці вони дуже популярні. Тут взагалі чим класно, що для всього передбачено багато простору. Двокімнатні квартири часто мають дві ванни. Взагалі, двокімнатна квартира по-американськи – це трьохкімнатна квартира по-українськи. Просто тут вітальня не вважається окремою кімнатою, вона найчастіше є продовженням кухні. Так, <laughs> заговорилася я про квартири. Чому я сиджу у цій шафі? Тому що тут зручно і в мене тут все обладнання, і немає ніякого зайвого шуму. Продовжую дивитися всі відео, тому що дуже хочеться трохи відкрити очі іммігрантам, щоб вони знали, що тут коїться і яке життя в Америці насправді. Воно може бути дуже добрим, як усюди, і не дуже добрим. Це відео про роботу, адже це найважливіше, що веде до успіху в Америці, або про гроші. Отож відкрию вам секрет. При прийомі на роботі, на роботу в Америці треба завжди торгуватися. Знайте собі ціну, бо вони одразу намагаються вас обезцінити чи занизити вам ціну, щоб зекономити. Це не тільки тому, що ви іммігрант, вони це роблять зі своїми теж. Отож не сприймайте це як щось особисте, це просто бізнес і нема ніяких тут емоцій. Я торгувалася завжди, навіть шукаючи свою першу роботу в Америці. Якщо ви знаєте собі ціну, ви е, нормальна людина. І якщо ви будете серйозно ставитися до своєї праці, то треба одразу намагатися отримати достойну компенсацію. Потрібна, звичайно, фінансова е, подушка, е, яка вас буде підтримувати, поки ви будете шукати та торгуватись. Е, тому не витрачайте гроші на подорожі та розваги, доки не знайдете гарної роботи. Як я вже казала, я взагалі не подорожувала по Америці сім років. Так, думайте, що хочете, <laughs> смійтеся, але я будувала своє життя. Хотілося подорожувати? Так, дуже. Особливо, коли приїхала одна з моїх найкращих подруг і запросила мене зустрітися у Каліфорнії. Я не поїхала. Хотілося? Так, дуже. Шкодую? Ні. Це було правильне рішення на той час. Скажете, що це було легко для мене, тому що я так звикла? Ні. Я звикла подорожувати кожного місяця до Європи або інших країн. Це життя, яким я жила у Києві і за яким я дуже-дуже сумувала. Сумувала також я за перукарнями, за смачною їжею з сільпо, за багато чим, що я могла собі дозволити, коли жила в Україні. Замість витрат я працювала та вчилася. Нічого надзвичайного, просто рутина. Якісь маленькі радості я собі дозволяла, наприклад, їжу на, один <laughs> раз на тиждень зі смачного кафе, але не якогось там розкішного ресторану.
А, і, чесно кажучи, дивлячись назад, я жалкую трохи. Адже могла накопичити більше грошей і купити будинок. Були моменти, коли це було дуже реально. Але я чогось боялася і не робила цього, і де ці гроші, їх я теж не зберегла. Отож, моя порада: ви можете все зробити набагато краще, ніж я, ніж я. І стати успішним в Америці за п'ять років, а не за десять років, як це зайняло в мене. Все у ваших руках, будьте продуктивні. Я не кажу, що не треба відпочивати, треба і багато. Це допомагає потім краще працювати. І не все в Америці так погано. Є дуже багато професій, робіт, де ви маєте величезні оплачувані відпустки до трьох місяців, трьох місяців на рік, або навіть цілий рік кожні п'ять років. Це існує, але це, до цього треба йти, треба мати ціль. На деяких роботах ви взагалі працюєте чотири тиж-, чотири дні на тиждень, а три дні відпочиваєте. Це була моя перша робота, я працювала асистентом лікаря-стоматолога чотири дні на тиждень. Зараз я працюю стоматологом після підтвердження свого диплома. Кому цікаво як, то дивіться мій окремий канал в описанні. Я маю до двох місяців оплачуваної відпустки. Моя попередня робота була чотири дні на тиждень і десять днів на рік оплачуваної відпустки. Я це маю, тому що я це заробила. Я побудувала своє життя тут за десять років. Я не скиглила, як мені погано в еміграції. А, як каже Карнегі, почніть діяти і не звинувачуйте нікого ні в чому. Дійте зараз і не чекайте результату одразу. Він прийде, але коли настане час. Нема ніяких схем, конспірології, гадань на каві або кофейній гущі. Просто йдіть до своєї мети. І ви дійдете, а якщо не зупинитесь. І, і ще не вступайте в секти. Це моя вам порада. А на кожному, на вашому шляху буде дуже багато, коли хтось вас хоче кудись заманити, щось вам нав'язати або якось вас контролювати. Вони самі не знають, що вони роблять. Так, змінимо трохи пластинку. Мені зараз так цікаво вести цей канал і спостерігати, що з цього вийде. Я мала декілька ютуб-каналів до цього і сподіваюся, це мій останній, але ніколи не кажи ніколи. Я дуже наполеглива і вважаю, що кожна людина може зробити або вивчити все. А я майже не вірю в талант. Я вважаю, що якщо ви думаєте, що ви погані у чомусь, наприклад, там в математиці, це тільки тому, що ви не хочете нею серйозно займатися. А, я пам'ятаю, як вчителька з музики, і не одна, казала мені, що в мене немає ні голосу, ні слуху. Одним літом я просто пропрацювала над цим, і потім ті самі вчительки змінили свою думку. Такі випадки були у мене в житті багато-багато разів.
Мені теж лінь, бо часто нема мотивації. Але сьогодні вона в мене є, і я записую це відео. Просто цікаво, чи вийде щось з цього YouTube каналу, або знадобиться <laughs> десять років, щоб його розвинути. Не знаю, чи витримаю, або подивимось. Але подивимось. Сподіваюся, що вам цікаво. Пишіть мені, що вас надихає у коментарях. Я теж постійно шукаю мотивацію, натхнення, ділюсь з вами, тому діліться, будь ласка, зі мною теж. А, може, я в якійсь сфері не права, або моя думка відстала. Наприклад, мені дуже цікаво дізнатися було від мого підписника у коментарях, що українські банки зараз теж гарантують гроші. Якщо ви тримаєте гроші в банку, вони вам дають е, якусь гарантію, і це е, загарантовано державою. Я цього не знала. Це дуже добре, це дуже класно. А, і Україна йде вперед і дуже швидко. Сподіваюся, були, буде час, коли вона розквітне, як колись Західна Німеччина. Отож, це все. До зустрічі в моєму новому відео.